Так, там шикуються представники спецпідрозділів, які будуть розганяти людей з-під комітетів Верховної Ради на вулиці Садовій. Впевнений, що в них є на це санкція і законні підстави, але розганяти людей, не поговоривши з ними і не дійшовши до якогось розумного виходу, враховуючи те, що вони, очевидно, не дебіли, якщо можуть висловити, що їм треба, це неправильно, на мою думку. Ох, шановні глядачі, піарте в Фейсбуці, де можете цей стрім. Зараз от не хотілося б, щоб було щось небанальне. Краще ж, щоб ви мене проклинали за те, що я забрав ваш час і не показав бій. Бо бути в цій бійці щось не хочеться. Що-що? З глядачами. З глядачами. Я зі spilnotv. Буде? Я не хочу, щоб щось жорстке зараз сталося. Ой, як не хочу.
Там уже люди пошли, что от нас четверых останется. Нас дернули со своими.
А що там за міліціонери? Що вони нафіга вони? А вони не відповідають. Ну. Але вони точно готуються до нас прийти. Я так щось боюся. Підозрюю. От. Така історія під комітетом Верховної Ради на вулиці Садовій. Отам за 20 метрів зібралася міліція і інші якісь, дозволь, озброєні люди. Сказали, що вони працівники спецпідрозділів. І їхні обличчя не можна знімати, тому що якщо їх хтось буде знати, вони не зможуть, відповідно, ще приходити і робити якусь свою роботу.
І ви дивитесь вестерн під Верховною Радою. Вестерн починався так. Спочатку зранку зібралися люди під Верховною Радою вимагати, щоб депутати оголосили війну на Східній Україні. Дальше прийняли закон про вищу освіту, який покращив життя багатьом викладачам і студентам, але тепер він вимагає від них більшої відповідальності в роботі, поряд із більшою свободою. Потім люди, які стояли за закон 4985 про реструктуризацію кредитів з другої години по четверту, поки у Верховній Раді була перерва, перегородили дорогу і не пускали машини. І так само не пускали народних депутатів з Верховної Ради і із приміщень, де у них відбувається засідання комітетів. Зараз ми очікуємо вестерна. Валяються бички, котяться на вітрі кульки, валяється сміття від пачок від сигарет, стоять люди з різного типу кам'яними обличчями, стоять люди, які блокували комітет Верховної Ради, за 10 метрів стоять люди зі спецпідрозділів і інших якихось збройних державних угрупувань. Може бути, що із якихось сотень самооборони, які інкорпорувалися в силові органи України. Вони не сильно люблять, коли їхні обличчя світять на камеру. Не схвально ставилися, коли я знімав. Отут заводиться машина. Якщо би це була нормальна камера, то звук, як заводиться ця машина, війшов би в мій фільм, чи як мінімум сюжет з цього місця. Коротше, що я розтрендівся? Чекаємо. А я йду прогуляюсь до Верховної Ради, надіюсь, нічого не пропущу. Бо я затягнув драматичну паузу. Дозвольте? О, дякую.
Отакі озброєні люди. Ми йдемо до Верховної Ради на рекламну паузу. А в Києві 15 година 35 приблизно хвилин. І в Верховній Раді все ще йде перерва. Депутати працюють по комітетах, а люди за закон 4895 перегородили Верховну Раду. От стоять охоронці в навушниках, ходять хіпстероподібні люди. Жіночка якась працівниця державного органу. Люди дійсно перегородили дорогу. А що там із народним депутатом Олександром Шевченком, не ясно. Комітети Верховної Ради нормально заблоковано, машини не їдуть. А народного депутата Олександра Шевченка відпустили, бо він пообіцяв, що проблема людей вирішиться. Вертаюся назад на Садову. Ні, схоже, що під Верховну Раду покажу вам. Машини вже навіть не спішаться розвертатися, журналісти курять сигарети. Стоїть і тут міліція, і тут на всіх виходах. Закон 4795. Від spilnotv він сьогодні отримав максимальний піар. Людина з барабаном. Атмосфера стає якоюсь напруженою. Зараз дякуємо, що нас дивитесь. Вас багато нових людей приєдналося. Давайте я вам покажу все, що твориться під Верховною Радою. От уже люди сходяться, бо в Верховній Раді от-от за 20 хвилин закінчиться перерва. Тут повісилась людина і кров людей із мертвих банків. Приїхали люди з багатьох областей України і блокують вихід до Верховної Ради, але людей, які тут блокували, вже набагато менше. Їх потіснила міліція.
А ви охороняєте вхід до Верховної Ради?
Та вони од нас охороняють.
Від вас? Я так і думав.
А що ти хочеш запитати у них?
Та що питати?
У них що? У них команда де?
Там зараз під комітетами на Садовій зібралося багато якоїсь міліції, вони стоять всі такі на старті.
На Садовій, а де це?
Отам от.
Нижче, да?
Ти біля Кабміну. Де бік Кабміну.
А там є хтось із наших? Чи нема нікого?
Я не знаю, хто ваш.
Ні, вряд ли, там наші зараз. Я схожу гляну.
Там пішли, сходимо. Я вам покажу, бо я ходжу, говорю, сам собою люди про мене думають, що я божевільний. А що?
Справа в тому, що заморилися вже люди і це.
Заморилися. Та й Верховна Рада пішла на перерву, і люди якось розслабилися.
Да, що розслабилися, розійшлися багато.
Але там людей 50 міліціонерів і якихось в жовтих камуфляжах. Може, це люди з якихось, ну, сотень, які зразу, як змінилася влада, прогнулися, стали охороняти Верховну Раду і так далі. От. І вони там теж. І серед них були люди, які були десь 2 години назад, коли хтось стріляв, і там вони зразу, ну, якусь бучу влаштували, когось там відмазали. Ну, коли не випускали якогось народного депутата, якийсь охоронець стрельнув, а ті чуваки прикрили ту людину, яка стрельнула. Там була бійка. Міліціонерів як гостей в мене на весіллі буде. Отут люди класно заблокували. Вони собі в тіньку
А, ну нормально.
четверо-шестеро людей цілий день тусять. А отут люди продовжують блокувати надуспішно дорогу. Та міліція ще не стартанула?
А должна?
Я би не хотів.
Та не сатана, не бійся. Дай мені спичку. Ось он широко, це, що мені нравиться, кольцо.
Да, симпатично.
Красавець.
Тримай.
О, благодарочка. Благодарочка.
Там он тоже так нормально, дивлюся, блокирует.
М?
Кажу, з той сторони теж, дивлюсь, нормально блокирують. А там метод як, там ці, називає.
Та не рипнеться, тому що тут тільки рибки і все, пізда, ти що?
Кредит,
Та людей менше, як їх.
кредитчики з той
Ну,
Кого?
сторони.
людей, десь так само, як їх.
Ні, то ти не знаєш, що в цих людей вже є. То раніше у нас були отакі тільки, блядь, і все. А зараз, блядь, одну тільки і чоловік 100, блядь, 150 нахуй чухається, там, де не свербить.
Угу.
Идем, Юрчику.
От, знамениті представники спецпідрозділів, які не люблять, щоб їх знімали на камеру.
Идем сюда, Юрчику. Юрчику. Це шара.
От скільки їх на око?
Да, нормально так стоїть. Реально, якщо вони дадуть пасту, блядь, раз.
Можете цифру прикинути скільки?
Ну, вот так вот десяток, то метрів 4 десятка.
Я теж десь так думаю.
Ну що, наші стоять, хоча б просто ненормальні стоять.
Стоять.
Ну, що?
От ми вернулись від комітету Верховної Ради, де, як ми бачимо, всюди навколо Верховної Ради зібралася якась міліція. От там. Тут просто люди не випускають народних депутатів. Уже їхня напруга пройшла.
Просто що там
Вони продовжують спокійно не пускати людей. Назад прийшли Спартак і Семенченко із батальйону Донбас. Ось наш кандидат в депутати йде. Тут людей стається менше, як працівників спецпідрозділів.
Побачимо, сука, раз конем на голові.
Відсікають журналіста.
Вибачте, в нас щось сталося зі звуком. Ми під комітетами Верховної Ради. Тут люди продовжують не випускати народних депутатів з приміщення комітетів Верховної Ради, де вони повинні, на їхню думку, працювати і приймати закони.
А ты для кого снимаешь?
Для spilnotv. Я стрімлю. От цікаво, чи десь spilnotv не сприйняли би як своїх. Впевнений, що десь би і не сприйняли, певно, ватники. Мені розказували про те, що під стрім spilnotv робляться клони, бо інформація шириться від spilnotv. Ніби від spilnotv якась злісна. Так. Працівники спецпідрозділів сховані за будкою охорони комітетів Верховної Ради. Буде сильніший вітер, буде крутитися сміття, як в вестернах. І от відвели частину спеціальних бійців з лицями кирпичом або просто молодих пацанчиків, гіпотетично спортсменів. Люди з самооборони шикуються в лаву і чи не йдуть. Ой, все, Так, пан Микола. І відбувається. Куда? Оп.
Кину гранату.
Привіт.
Бахнула граната. Впала людина. Під машиною бахнула граната. І от наш друг. Чувак не гранати. Там дуже сильно був сльозоточивий газ. Я його нормально ковтнув. А міліція стоїть. Пішли, пішли, воду тобі купимо. Пішли. Тебе нічого не болить? І це було spilnotv. Spilnotv показує всі найфеєричніші махачі останнього часу. Люди розходяться. Наш друг не хоче йти по воду. Пацанчики вміють ставати в бойову позу. А міліція стоїть, міліція нічого не робить. Тут жіночка зробила якесь архітекторське рішення і щось тягне перегородку.
Хочу взяти на.
Як би то і б'ють ременями люди політичної самооборони. І тепер підходять ближче до міліції. Міліція все ще нічого не робить, навіть не заступається. Як таке може бути? Міліція, охоронці громадського порядку, а не втручаються в громадське заворушення. Людина пальнула із травматичного пістолета. Так і живемо.
Там під комітетами люди все ще лишаються блокувати роботу народних депутатів, які повинно бути. Спартака вдарили по голові. Щоб вас так багато було, шановні глядачі, на прес-конференції, на якій говорять про серйозні штуки. Так от, міліція застосувала, виходить, проти людей, які блокували роботу, не блокували, а стимулювали роботу Верховної Ради. Безпредельщиків. Це факт. Під'їхала швидка, але це лише одна машина. Зараз виясняють, хто кинув гранату. Багато людей з камерами, але мало хто з камерою так близько до честі, як я. Роблять коридор для потерпілих, для швидкої. Це був коктейль Молотова. Їде швидка. Шановні глядачі, дякуємо. Валяється запальничка. Дякуємо, що дивитесь. Людину вдарили по голові дуже жорстко. А вона займалася тим, що заставляла працювати депутатів Верховної Ради. Вони давно обіцяли вона приймати багато плідних рішень, але дотепер цього не прийняли і вже от-от по регламенту збираються йти на канікули. Дивіться інші наші стріми, інші дні на spilnotv. Так само ми пишемо статті, розвиваємо службу новин. От шикується черга потерпілих. Так от, сайт spilnotv стає платформою для громадського суспільства, і ми пишемо новини, ходимо на стріми, показуємо різну жесть. От як тільки що. Ми хакнули для того, щоб ви могли з-за комп'ютера подивитися, що відбувається, сльозоточивого газу. А за це можете пожертвувати певні гроші сайту spilnotv. Ви це можете зробити шляхом заходження на сайт spilnotv і знайшовши там реквізити банку, які лежать десь дуже близько на сайті, я вам прямо зараз не покажу.
Банківські реквізити, на які можете перерахувати допомогу нам. Ми існуємо на пожертвування людей, які після Євромайдану стають все меншими і меншими. А працювати ми хочемо все більше і більше, і стаємо все більше і більше професіональними. Допоможіть матеріально spilnotv. От, люди говорять з людьми, хваляться, хто кого, хто скількох вдарив, а ті, кого били, розсіяли. Отака історія. Я вам казав, що буде вестерн. Вестерн відбувся. Ви були в центрі подій. Зараз я зберігаю цей стрім і буду ще тут дивитися, як будуть розгортатися події, тому що отам от за білою будкою, яку ви бачите в кадрі, стоять ще міліціонери, які, як рушниця в театрі, якщо вони з'являються на сцені, то що би їм не вистрілили. Безпредельщики вже другий раз вистрілили, які старалися налякати людей. Зберігаюсь і залишаюсь.